Що ж таке взагалі здорове харчування?
Це, по-перше, те харчування, яке є збалансоване по основних групах макро- і мікронутрієнтів, тобто там є достатньо білків, жирів, вуглеводів і цих різних вітамінів, мінералів, які корисні. Відповідно, воно закриває вашу енергетичну потребу, тому що ми всі різні і комусь треба більше з'їдати енергії на день у вигляді їжі, комусь менше. І ще є третій компонент, воно має бути відповідно до місцевих традицій і місцевих, ну, скажімо так, до місцевого контексту нормально заточене, так? І це такий третій компонент, ще також він асоційований із безпекою для навколишнього середовища. От коли ми збираємо оці ці три компоненти, якщо в нас і нормально все по компонентах їжі, і по енергії, і наш спосіб харчування безпечний для середовища і адекватний до нашого контексту, це і є здорове харчування.
Так, слухайте, от про білки, жири, вуглеводи чула, все інше чула, а от безпечний для середовища, як адекватний для от я таке ще не чула. Розкажіть, будь ласка, що це?
Буквально недавно мав лекцію для одної компанії, мені самому стало цікаво, що воно взагалі таке здорове харчування, і я почав ну, власне, гуглити. Я думаю, що якісь серйозні організації мусили десь це описати. І дійсно, у 2020 році розумні люди ООН, Організації охорони здоров'я, мали зустріч, так званий Food System Summit, власне, от розбирали, дали визначення, що таке здоров'я, зміцнює здоров'я людини, запобігає хворобам, зберігає здоров'я, і там оці три пункти, які я сказав, перераховані.
В нас трохи кульгнув інтернет, тому ми не до кінця почули всі три пункти. Ви маєте на увазі ті, які ви до цього сказали, по енергії?
Так, ті пункти: енергія, це всі групи поживних речовин, і оцей останній пункт, це воно має бути доступним, культурно прийнятним, і воно має бути безпечним для планети.
Культурно прийнятним – це на кшталт, ми в Україні не замовляємо кожен день там устриці, наприклад. Правильно?
Ну, так, але те, що якщо українець з'їсть устрицю, не зробить його, ну, скажімо так, раціон якимось мега нездоровим. Проте потрібно розуміти, що якщо людина, яка живе в Україні, намагатиметься їсти лише одні устриці, це дорого, по-перше.
Угу.
На трансфер цих устриць із якихось морських країн до України буде затрачатися чимало ресурсів, буде карбоновий слід, такий є термін у цих устриць дуже великий, тому це харчування, власне, із безпеки для довкілля буде вже нездоровим.
А таке ще питання. Давайте трохи по складу. Ви сказали, що оцих мікроелементів повинно бути достатньо. Що таке достатньо?
Так.
Бо одна людина може сидіти і думати, я не наївся, тоді недостатньо. А хтось такий, а мені цукерочку треба кожні 2 години, от тоді тільки мені достатньо.
В нашій країні і в багатьох інших країнах є серйозні документи, де прямо прописано відносно вашого віку, статі і фізичної активності, скільки ви прямо в грамах, міліграмах, в кілокалоріях маєте з'їдати. Але, звичайно, ніхто при тверезій голові не буде кожного дня все враховувати, перемірювати, тому що це дуже складно. Тому ми користуємося іншими трошечки рекомендаціями. Ми говоримо про збалансованість в раціоні стосовно основних груп. Ми говоримо, що в раціоні мають бути овочі, фрукти. Це основа нашого раціону, це приблизно половина, а то й більше тарілки нашого харчування. Мають бути якісні жири, якісні білки. І пояснюємо, що воно таке якісні білки, жири. Наприклад, якщо це білки, то краще, щоб це було м'ясо, яйця, морепродукти або рослинні білки, бобові, горіхи. Якщо це жири, то це мають бути жири не з якихось спредів чи кондитерських виробів в великій кількості, так, це мають бути переважно рослинні олії, можуть бути і тваринні жири, але їх має бути не більше, ніж приблизно 10% від всієї енергетичної цінності добового раціону.
До речі, про здорову тарілку харчування ми говорили на попередніх ефірах. Ви можете передивитися, в нас є ефір з нутриціологинею Юлією Чумак, вона також говорить про цю тарілку. Хочу переуточнити, пане Станіславе, ви ж кажете про гарвардську тарілку, правда?
Насправді їх є дуже багато. Чим більш воно на захід, ну, тобто там чи гарвардська тарілка, чи там є My Plate Gov, це американська ініціатива, але, ну, тобто це все дуже авторитетно, але насправді є і українські тарілки здорового харчування, і, власне, вони можуть бути навіть більш прийнятними, тому що там враховується оцей культурний і соціальний контекст. Те, що їдять в Америці, не завжди збігається з тим, що їдять в Україні. Ну, і це нормально, це абсолютно окей.
Як харчування впливає на наш шлунково-кишковий тракт? Тобто, як те, що ми їмо, що ми обираємо, воно нас всередині, який має вплив?
Травна система, вона є частиною цілого організму, тому, ну, не можна, ну, скажімо так, це не буде дуже правильно виділяти конкретно, як на травну систему впливає, тому що все, що ми з'їдаємо, власне, з часом стає нами. Так? Ми – це те, що ми їмо, це не просто кинута на повітря фраза, тому що ті білки, жири, вуглеводи, які ми споживаємо, врешті-решт стають нашими білками, жирами, вуглеводами. Якщо їжа не дуже здорова, не дуже збалансована по цих основних групах, і в ній дуже багато доданих цукрів, ми до ефіру якраз обговорювали з Юлією про те, що дуже багато в країнах на Заході оцих доданих цукрів високообробленій їжі, то, звичайно, це буде стимулювати певний ступінь запалення в організмі. І тут, коли я говорю про запалення, це трошечки не таке запалення, про яке ми звикли, там, коли температура піднімається, коли там в крові якісь зміни, там лейкоцити, швидкість осідання еритроцитів і так далі. Ні. Є так зване, ну, дуже-дуже низькопорогове запалення. І воно якраз проявляється у людей, у яких є різні проблеми з обміном речовин. Наприклад, надмірна вага, цукровий діабет другого типу, підвищений артеріальний тиск і багато інших проблем 21 століття. І в таких людей ми можемо навіть вловити оце мікрозапалення, є спеціальні тести для того, щоб це вловити. Ось, і ось оце мікрозапалення, воно саме призводить до того, що люди починають більше хворіти, в першу чергу, серцево-судинними захворюваннями, і це збільшує ризик онкологічних захворювань. Власне, це є проблема нашого тисячоліття. Більшість людей зараз вмирають від переїдання, ніж від недоїдання. І от якщо повертатись до вашого питання, так, от їжа саме безпосередньо на це впливає. Хоча впливає ще і сон, і фізична активність, і стрес, тобто це теж важливий компонент.